По яких десять осіб вже оголошено про підозру. І я вважаю, що найближчим часом ці справи всі будуть, будуть направлені до суду. Що стосується рівня посадовців, у нас є викриті, є і керівники контролюючих органів, є один із заступників райдержадміністрації. В зв'язку з тим, що справа ще не направлена до суду, немає вироку, тому, ну, не буде доречно про неї ще говорити. Но, як і за, <clears throat> я вже наголошував, що е, Вінницька область – це аграрна область, і наша увага зосереджена, звичайно, на викриття злочинів в бюджетній, у земельній сфері і, крім того, в надрокористуванні. І вивчення взагалі ситуації, що коїться, то є непоодинокі факти в земельній сфері, коли землі використовуються не за призначенням, є факти за самовільного захоплення земель, є факти розорювання тих земель, які взагалі не підлягають, і насадження лісові, це землі запасу, такі інше. Але вже майже, мабуть, там